Вітаю всіх, хто ще не спить. І з вами Київ говорить. Всім традиційно hello. Це незвичайний прогноз на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Оскільки ви бачите перед собою зовсім інше поле та мішочок з рунами, ви зрозуміли, що цей розклад не традиційний розклад на таро, але на рунах. І руни знову в мене трикутні, як і карти. Я завжди експериментую, шукаю щось нове, і коли я розпочав займатися рунами, я саме і намалював великий гексагон, який вміщував в себе 24 рунічних знаки, але підсвідомість, вона така річ, ти не завжди знаєш, що потім ти це створиш. І коли я створив трикутні руни, я зрозумів, вони можуть багато про що розповісти. І оскільки тут є закладений принцип шістки, тобто 6 постійно повторюється, і ми знаходимося маківка літа зараз, якраз залишилося півроку до кінця 2025 року, от і будемо розглядати півріччя. Причому цей прогноз буде як загальний для подій, які будуть відбуватися, так і індивідуальний саме для вас, бо в кінці будуть руни, які за знаком зодіаку. І так будемо дивитися кожен місяць окремо. Спочатку будемо дивитися на ті події, які загальні, які стосуються кожного з нас, що буде відбуватися у липні. У липні перегорнута беркана, тобто це земля матінка страждає. На жаль, липень – це такий сльозливий досить місяць, оскільки тут ми будемо бачити зелені і червоні руни. Зелена руна – це жіноча руна, вона перегорнута, це природа плаче, це неможливість щось взростити, вскормити, тож липень місяць досить такий буде дуже багатий на сльози матерів. На жаль, це так. Далі, серпень місяць. Серпень місяць, навпаки, принесе нам якісь добрі звістки, бо це руна Ансус, вона випала в прямій позиції, це дуже позитивний момент, це каже про те, що вищі боги, саме аси, прийдуть на допомогу. І ми отримуємо певну інформацію, вона просочиться у засоби СМІ, у інтернет, і багато людей дізнаються якусь правду, саме, можливо, з чиїхось слів хтось відкриє таємницю. Далі їдемо вересень місяць.
Вересень людство буде досить неконкретне, людство буде сипатися, тобто різні організації, які стосувалися захисту чогось, люди неадекватні, нападки людей якісь і на людей. На жаль, вересень місяць – це такий місяць, коли людей будуть тримати у страхі і не буде ніяких якихось таких гарних подвижок. Далі дивимось жовтень місяць. Жовтень місяць – неможливість побороти проблеми. Це Turn руна, бачите, червона, були зелені, а тут червона руна, і, на жаль, вона перегорнута. Тож, на жаль, в жовтні місяці проблеми важко буде вирішити якимись такими різкими рухами, лише спокій може вам допомогти. Далі дивимось, далі у нас уже листопад. Листопад, от непоганий місяць. Він стосується того, що будуть якісь прибутки, можна заробити щось в листопаді, і є збереження домівок, збереження родин, що найголовніше. Це дуже гарна руна, вона відповідає за щось позитивне, тож на листопад місяць можемо очікувати саме якихось гарних подій, які стосуються саме оселі, саме рідної країни. І нарешті грудень місяць. Грудень місяць пертха, те, що приховано, причому в прямій позиції. Ну, зимою все приховується, зимою природа лягає у сон, і так само у грудні місяці це щось таємне, щось приховане, те, що неможливо відкрити. Подивіться, зеленого більше, ніж червоного, тобто м'який, півріччя таке більш-менш м'яке, але тут є певні моменти, якщо ви не зрозуміли, в якому місяці чого очікувати, можете перемотати все наперед і знову потім почати з цього місця, бо ми зараз подивимося вже зовнішні фактори, які будуть відбуватися у той чи інший місяць, і знову розпочнемо з липня. Отож, в липні місяці ще буде приходити щось, буде щось приходити саме людям і можновладцям. Липень місяць – це щастя, успіх. Ця руна якраз і пов'язана з цим періодом. Тобто в липні місяці ми можемо відчувати ще те, що є якась радість, яку ми ще не втратили, як це не намагаються зробити. Потім дивимось Серпень місяць. Серпень, тут випала руна Ейвас, і в прямій позиції це боротьба. Все ж таки, якщо порівнювати по дві руни брати, то серпень місяць – це дуже цікавий буде місяць, буде інформація і буде боротьба продовжуватися, і світлі сили, вони будуть певний час перемагати, але все залежить від нашої спільної думки, від наших спільних бажань. Далі дивимось вересень місяць. Вересень місяць Хагалас, руйнівна руна, але незважаючи на те, що вона не має зворотнього зображення, в трикутних рунах є зворотня фаза цієї. Тобто в вересні місяці буде намагання якось вгамувати людей, які не можуть порозумітися. Це можуть бути досить такі активні якісь позиції, активні дії, зовнішні дії. І в цілому в вересні місяці повного руйнування не буде. Далі дивимось жовтень. Жовтень – карта сили, але, на жаль, перегорнута, і це означає те, що сил буде не вистачати, і в жовтні місяці неможливі якісь зміни, неможливі якісь революції, неможливо повторення того, що було колись. Треба зберігати сили саме у жовтні місяці. Листопад. Листопад – це якісь такі перепади не в гарний бік. Це забруднений струмок, бо ця руна Лагус, вона пов'язана з водним потоком, з потоком води, і вона випала перегорнута, тож це брудна вода, і інтуїція відсутня, інтуїція, інтуїтивно люди не зможуть нічого собі обрати, ніж як поганий шлях. І нарешті грудень місяць. А от грудень місяць, він співпадає з енергією. Це кінь, руна коня, руна просування вперед. І оскільки тут пертха випала, тут є гармонія, зелена і червона руна, вони гармонійно впливають. Такі ж періоди можна спостерігати у серпні місяці. Тобто серпень і грудень – це найкращі місяці цього півріччя. І сподіваємось, що саме у ці місяці відбудуться ті події, на які всі чекають. А я додам ще по одній руні за знаком зодіаку. Розпочнемо з овнів. Овнам це півріччя принесе якісь певні зміни, але не до кращого. Руна Дагас випала перегорнута. Очікувати змін зовнішніх ви можете лише тоді, коли змінюєтесь внутрішнє. Тобто вам треба весь свій фокус уваги перефокусувати на середину себе і знаходити ті недоліки, які вам заважають зсередини. Тоді і зовнішній світ буде змінюватися. Далі тільці. Тільцям головне менше рухатися вперед. Треба вирішувати якісь питання, які ви трошки запустили, ви можете повернутися до цього, ви можете переглянути щось. Рухатися швидко вперед ви не зможете. Вам навпаки слід більше відпочивати і повертатися до тих якихось дій, які ви вже зробили в минулому, ви щось не доробили. Далі близнюки. Близнюкам краще у це півріччя нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання будуть приносити вам розчарування, ви ще не можете розпочати щось нове. Далі раки. У раків є захист, вас захищають вищі боги. Алгіс – це дуже гарна руна, вона надає сил, вона надає можливості і підтримки. Вас протягом півроку будуть підтримувати. Далі у нас леви. Леви, у вас генетично щось не те відбувається. Ви втрачаєте зв'язок з близькими людьми. Це дуже погано на вас може якимось чином відразитися. Намагайтеся бути більше з людьми і головне бути з тими людьми, які рідні вам по духу. Вони вам можуть допомогти. Не треба бути закритими від тих людей, які роблять вам добро щиро і нічого за це не просять. Далі. Діви. Діви, вам випала ваша руна, одна з ваших рун, Іса, льот, це стійкість. Вам треба зберігати цю стійкість і треба намічати собі якісь цілі, до яких вам треба прагнути. Далі терези. Терезам випала одна з їхніх рун, причому в гарній позиції. Ні, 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 не їхня руна. Це гарна руна для жінок, перш за все, бо це жіноча руна. Вона називається факел, вона відкриває вам дійсність, вона відкриє вам те, що від вас приковувало, і головне, що ви можете залишити в своїх діях якийсь позитивний слід. Ця руна полюбляє жінок, тому жінки для вас це півріччя дуже непогане. Далі скорпіони.
Скорпіонам випали Гебо, Гефу, і в гарній позиції чоловіча руна – це те, що вам допомагають партнери, у вас є друзі, які з вами, у вас партнерські відносини будуть тільки зростати, і з вами залишаться тільки справжні друзі, всі інші підуть в нікуди. Непоганий період для чоловіків, для людей, які займаються комерцією. Далі у нас стрільці. Стрільцям випала їхня руна Тюр. Одна з їхніх рун, вона пов'язана з богом неба Тюра, який дарує, може віддати в жертву все, що запотрібно. Вона пов'язана з цілями, ви можете швидко досягати цих цілей, ставте для себе цілі, і тоді все буде гаразд. Якщо цілей не буде, тоді і не буде майбутнього. Далі у нас козероги. Козерогам треба ще почекати. Наутіс, перекладається нужда, нужденність ця руна. Наутіс в прямій позиції, тобто виконування своїх кармічних обов'язків, не поспішати. Наутіс пов'язана з богинею, з норною майбутнього Скульт, а Скульт непередбачувана, це та сама чаклунія, яка напророкувала принцесі, що її вколять іглою і вона засне. Тобто це колдунія, яка чаклунка, яка на щось образилась. Так і саме і доля може ображатися на вас, тож не намагайтеся перебороти долю, живіть у потоці життя, не намагайтеся прискорювати якимось чином події. Далі у нас водолії. Водоліям врожайності руна випала в прямій позиції, тож ви отримаєте у це півріччя обов'язково те, на що давно вже плекали. Якщо ви працювали над чимось, якщо ви навчалися, якщо ви сіяли щось світле, добре, ви будете отримувати і такі ж саме врожаї. Це яра, руна врожайності, тобто в півріччя, це останнє півріччя 25-го року, перед 26-м роком ви збираєте врожай. Це дуже гарна руна, особливо для жінок. І нарешті риби. Для вас тут теж є одна руна. Ось вона. І це урус перегорнутий. Це каже про те, що здоров'я може вас трошки підкосити. Зверніть на це увагу, особливо якщо ви жінка, у вас по жіночим якимось хворобам можуть відбуватися якісь проблеми. Якщо ви чоловік, вам зараз треба боятися саме жінки, і це не просто жінка, це може ваша дочка, це може якась дівчина бути, на яку ви залицяєтесь, вона вам може преподнести дуже погані якісь сюрпризи протягом цього півріччя. Ну що ж, розклад закінчився. Бачите, всі руни вклалися ось в такий великий гексагон. Це можна побачити лише якщо перетворити руни у трикутну форму. Я ж сподіваюся, що мій розклад не сильно затягнувся, ви отримали необхідну інформацію. Якщо щось не зрозуміле, ви можете знову передивитися цей прогноз. Не забувайте, звісно, ставити свої вподобайки, ділитися репостами цим прогнозом. Ну і руни, вони ніколи не несуть нічого поганого, вони надають вам ту інформацію, яку ви можете використати не тільки для себе, але й ще й для тих людей, які не вірять ні в які там мантічні мистецтва, вони це все вважають шахрайством. Що ж, це їх особиста думка. Напевно, вони точно не надивилися цей прогноз до кінця. Якщо ви додивилися, ви знаєте, що робити. Ну і можете, звісно, щось написати під цим відео, бо воно оригінальне, ще таких розкладів я точно вам не робив. Якщо вам сподобалось, звісно, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Якщо є у вас особисті якісь запитання, можете їх задавати як під цим відео, так і особисто мені на електронну скриньку. Усіх вам усіляких гараздів, щоб у вас всі ваші ідеї, всі ваші думки знаходили реалізацію, і щоб це півріччя, друге півріччя 25-го року, нарешті принесло нам довгоочікувану перемогу.